Я усіх вас вітаю. Настав час уроку математики. Дітки, давайте з вами для початку пригадаємо порядок виконання дій у виразах без дужок і у виразах з дужками. Якщо у нас трапився приклад в виразах без дужок, яку ми спочатку дію виконуємо? Так, спочатку до множення і ділення по порядку, так, зліва направо, а потім вже додавання і віднімання. А якщо у нас з'явився приклад із дужками, то тоді спочатку ми виконуємо дію в дужках і, як завжди, без змін, множення, ділення, додавання і віднімання. Це по порядочку. Гаразд, пригадали. Тепер відкриємо зошити, запишемо число, класна робота і, як хвилиночка каліграфії, сьогодні буде математичний диктант. Поставте на паузу відео, в спокійному темпі запишіть і розпочинаємо. Знайдіть добуток чисел 4 і 7. Результат запишіть. Добуток 4 та 7. Частка чисел 35 і 5. Частка 35 і 5. Добуток чисел 16 і 1. 16 і 1 добуток. Що означає помножити на 1? Це отримаємо те саме число, не лякайтеся, так? Добуток числа 5 і частки чисел 6 і 3. Тобто спочатку ви шукаєте, скільки буде, яка буде частка 6 і 3, а отриманий результат ви від нього отримаєте добуток, дізнаєтеся числа 5 і отриманої частки. Так, наступне. Сума числа 12 і добутку чисел 3 і 4. Знову ж шукаємо спочатку добуток 3 і 4, а потім уже сума 12 і отриманого числа. Різниця чисел 49 і 17. Різниця чисел.
Сума числа 7 і добутку чисел 6 і 3. Сума числа 7 і добутку чисел 6 і 3. Шукаємо спочатку добуток і отримане число додаємо до 7. Так, дітки, і останнє. Частка чисел 33 і 1. Частка 33 і 1. Що означає поділити на 1? Не лякайтесь знову ж таки. Це те саме число, так ми отримаємо? Звіртеся, будь ласка, виправте як за необхідності допущені помилочки. І продовжуємо з вами працювати далі. Готуєте підручничок, сторіночка 73. Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі і одразу складати вираз. Пам'ятаєте, в другому класі деякі учні вже за допомогою виразу розв'язували задачки, а дехто по діям. Тож, щоб вам економити свій час, пояснення не писати, будемо сьогодні розглядати саме виразом розв'язання даних задач. Для початку трішки розімнемося. Давайте оберемо приклад, в якому говориться про частку двох сум. Який із прикладів підходить? Пригадуємо, що таке частка, що таке сума і який з прикладів нам підходить. Частка двох сум. Отже, переглянули і обрали. Чекаємо, доки я покажу стрілочкою. Так у вас вийшло? Сподіваюсь, що так. Сума двох часток. Сума, тобто дія додавання двох часток. Обрали собі відповідь, зафіксували, перевіряємо. Ось вона знайшлась. Різниця двох добутків. Різниця двох добутків. Зафіксували, перевірили. Ось вона різниця двох добутків. І добуток різниць. Добуток різниць. Останнє в нас лишилось. Кого вийшло, поаплодували собі, кого ні, і ще раз переглянули, проаналізували помилочки, також запам'ятайте.
Дітки, переходимо тепер до задачі 3 на сторіночці 73. Читаю задачку. У змаганнях із веслування на Дніпрі взяли участь спортсмени на 8 двомісних і на 6 чотиримісних байдарках. Скільки всього спортсменів узяли участь у змаганнях із веслування на Дніпрі? Отже, розбираємо задачку. Що відбувалося в задачці? Були змагання із веслування, так? Спортсмени плавали на байдарках. У них було 8 байдарок двомісних, тобто по дві людини може сидіти в байдарці, а також 6 чотиримісних, тобто 6 таких байдарочок по 4 людини у кожній байдарці. Про що нас запитують? Нас запитують, скільки всього спортсменів узяли участь у змаганнях із веслування на Дніпрі. Тобто усіх-усіх спортсменів, які приймали участь у веслуванні. Що ми б шукали б спочатку, якби розв'язували дію? Спочатку ми дізнались, скільки всього спортсменів у 8 байдарках двомісних, так? Ми знаємо, що по дві людини у 8 байдарках. Тобто по два взяли 8 разів. Якою б ми дію шукали? Дію множення. 2 ми множили б на 8 і отримали б 16, так? Аналогічно ми б шукали, скільки учасників у 6 байдарках. А ми знаємо, що у цих 6 по 4 людини було. По 4 спортсмени ми 6 байдарок саджали. Отже, 4 множили б на 6, так? А потім, як ми знайшли всього? Ми б додали усіх з 8 байдарок і всіх з 6 байдарок, так? Давайте з вами розглядаємо тепер це покроково. Перший крок. Знайшли добуток 2 і 8. Тобто 2 і 8 – це у нас у 8 човниках, у 8 байдарках. Далі б знайшли добуток. 4 множили б на 6. Тобто у 6 байдарках, так, знайшли б скільки? А третім кроком ми б їх всіх додавали, тобто ті, що у 8, ті, що у 6 байдарках, і разом порахували. Ось таким чином ми з вами склали вираз. Так?
Швиденько порахуйте, скільки їх, дізнайтеся. 2 на 8 помножити, це буде 16, 4 помножити на 6 – 24, 16 та 24 буде 40. Тобто всього спортсменів було 40. Далі спробуйте тепер ви розв'язати задачки. Це завдання п'яте з підручника на сторіночці 74. У кіоску було 35 дитячих журналів. До обіду продали 9 журналів, а після обіду ще 18. Скільки дитячих журналів залишилося у кіоску? Отже, дітки, у нас йде мова про кіоск, про дитячі журнали в кіоску. Скільки їх було всього? Так, їх було 35. Потім з ними що робили? Їх продавали, тобто забирали, так? До обіду забрали і після обіду ще забрали. Тобто ми від усіх журналів від 35 можемо відняти спочатку 9, а потім 18, так? А можемо зробити трішечки по-іншому. Можемо від 35, тобто від усієї кількості журналів, забрати суму чисел 9, тобто які продали до обіду, та 18. Тобто їх спочатку скласти, так? Скільки ж їх продали, дізнатися? 9 додати 18. І отримаємо 27, так? А потім від усіх 35 забрати ці 27 журналів. І отримаємо 8 журналів. Ось таким чином ми з вами розв'язали за допомогою виразу задачу, а не двома діями. Це все зробили за допомогою дужечок, так? Отже, ви так і запишете собі задача і цифра 1 з дужечкою, і напишете розв'язання. Відповідь, скільки ж журналів залишилося? 8 журналів залишилось. Так, наступне друге завдання. Наскільки число 62 більше, ніж добуток чисел 7 і 8? Ну, тут зовсім легко, тому що вам просто треба скласти вираз. Наскільки ж буде 62 більше, ніж добуток чисел 7 і 8? Що б ви шукали для початку? Спочатку ми шукали добуток чисел 7 і 8, так? Це 56. А потім, яке число більше? 62 чи 56? Звичайно, 62. Наскільки воно більше?
Для того, щоб дізнатися, наскільки число більше або менше, нам потрібно від більшого забрати менше, тобто відняти. Як це записати виразом? Зверніть увагу. Ми 62 ставимо на початку, оскільки воно є більшим числом, да, ніж 56. Потім мінус і добуток чисел 7 на 8, так як ми й розбирали. До речі, дужки можна ставити, а можна і не ставити, бо ви і так знаєте, що першою буде виконуватися дія множення. Отже, 62 відняти 56 буде 6. <clears throat> Вибачте. Наступне, третє. Тобто ви також запишете два дужечка, запишете вираз і відповідь на 6 одиниць. Третє. На джинсах у семи хлопчиків є по 4 кишені, а на джинсах у 9 дівчат по 2 кишені. Скільки всього кишень у дітей на джинсах? Отже, дітки, мова йде про кишеньки, так? Кишеньки у дівчаток і у хлопчиків. Скільки у нас хлопчиків? Правильно, написано, що їх 7. І у них по 4 кишеньки. Тобто в одного 4 кишеньки, в другого, третього, четвертого і у всіх семи. Можемо узнати, скільки кишеньок у всіх семи хлопчиків? Звичайно, по 4 взяли 7 разів. 4 множимо на 7, так? Тепер переходимо до дівчаток. Дівчаток у нас 9. І у них по дві кишеньки. По 2 беруть 9 разів. Тобто 2 ми множимо на 9. І запитують, скільки ж всього кишеньок у дітей. Тобто це дія додавання. Ми ось тільки що розв'язували подібну задачу, вірно? Спробуйте скласти вираз, поставте відео на паузу, запишіть його. Перевірте, чи так у вас вийшло, чи ні. Розв'яжіть, звіртеся з відповіддю і напишіть відповідь на питання, скільки всього кишень у дітей на джинсах. Тобто 46 кишеньок. Четверта задачка. Дідусь роздав 30 цукерок трьом онукам порівну. Один з онуків віддав 4 свої цукерки молодшій сестрі. Скільки цукерок у нього залишилося?
Отже, задачка про цукерки, про ваші улюблені ласощі, так? Дідусь їх пригощав, ними пригощав онуків, так? Всього в нього було 30 цукерок. А онуків скільки було? А онуків 3. Він роздав, тобто розділив всі ці цукерки порівну між трьома онуками. Роздав, розділив. Це яка дія? Так, ділення. Тобто 30 поділити на 3. Кожен онук отримав по скільки цукерок? По 10, так? А один з онуків був щедрим і віддав свої 4 цукерки молодшій сестричці. Тобто віддав, яка це дія? Мінус, так? Відняти 4. Скільки ж у нього лишилося цукерочок? Пробуємо записати це виразом. 30 цукерок дідусь поділив між трьома онуками. І вийшло 10 цукерок. А потім від цих 10 ми забираємо 4 і отримаємо 6 цукерок. Тобто 6 цукерок залишилося у одного з синів. Так? Ой, онуків, вибачте. Онуків. Запишете 4 дужечка, вираз і відповідь. І остання п'ята задачка, дітка, пов'язана з грошима. У Данилка є 3 купюри по 10 гривень. У Іринки стільки ж грошей, але купюрами по 5 гривень. Скільки купюр має Іринка? Отже, дивимося, Данилко наш. У нього є отакі 3 купюри по 10 гривень. Ми можемо сказати, скільки ж у нього всього грошей? Так, звичайно. По 10 взяли 3 рази. Тобто 10 помножили на 3. Отримали 30 гривень. Так? У Іринки така ж сама вартість, так? Ой, не вартість, вибачте, такий же ж номінал коштів. Тобто в неї також 30 гривень. Але вона має інші купюри по 5 гривень. По 5 гривень. Тобто ці 30 гривень вона поділить по 5 гривень. Скільки ж у неї вийде таких купюр? Як нам це записати? Що ми шукали спочатку? Ми 10 множили на 3, так? І отримали 30 гривень. Вірно? Потім ці 30 гривень ми поділили по 5 гривень. І отримали 6 таких купюр, зверніть увагу, купюр. Отже, Іринки бумажечок грошей 6 штучок.
Запишете 5 з дужечкою, розв'язання і відповідь. І, дітки, останнє завдання – це будуть приклади. Приклади незвичайні. Вам, перш ніж їх записати, потрібно замість геометричних фігур обрати цифри. Якщо бачите, у вас трикутничок, то вам потрібно ставити цифру 8. Бачите квадратик? Отже, це цифра 6. Прямокутничок – це цифра 9. П'ятикутничок – 3. Підставити замість них числові значення. Так? От бачите, яким чином? І розв'язати ці приклади. Це завдання для самостійного виконання. На сьогодні, дітки, це і весь матеріал. Будьте уважними. Я вам усім бажаю успіхів під час виконання завдань. Всього найкращого, до побачення!